Доброго дня вам, вечора. Хочу розказати, що в нас зараз вирубило везде світло. Немає, сильний вітер, ураганіще такий. Я ось вийшла на порог і стою, ніде нема світла. Хтось, у кого є генератори, то повключали, але <laughs> ось так що і так у нас буває. Не знаю, що завтра буде, як завтра ми будемо добиратися, я буду на роботу. Дуже великий ураганіще, ще й дощака йде. Так що урагани бувають тут такі. Кафе все закрилося, тому що он видно на просвіт, можливо, вам буде видно. Машини то їздять, зрозуміло. Але світла немає. Світла немає, бачите, як вам показати. Все виключене. Ну, якось так. Хотіла вам записати гарне відео, але бачите, і інтернет все вирубили. Так що завтра, мабуть, уже після роботи, якщо буде завтра йти на роботу, якщо там буде світло, то вже вам вишлю тоді це відео. Хотіла гарно чогось розказати, але бачите, ураган. От в Новій Шотландії ми зараз, в місті Стеллартон. У нас цілий ураганіще. Обірвало провода. Це страшне. Страшно? <laughs> А якщо ти сам вдома, так зовсім страшно. <laughs> Ой, ось такі діла. Бачите, люди, світофори не працюють, люди їздять дуже-дуже потихеньку їздять, тому що, ой, вітер такий. Я стою на порозі, і то мене здуває. Але в нас тепло, десь плюс 15, тому гляньте, як гарно. Машини їздять дуже-дуже потихеньку. Ну, такі сильні пориви вітру, хочу сказати, що ще я була на роботі, і в нас таке вже десь о 3-й годині почалося сильні пориви вітру, що ми боялися, що у нас там виключать світло, і ми не зможемо допрацювати. Ні, допрацювали. Дуже гарно, що мене сьогодні підвезли з роботи. Я прям була щаслива, тому що по такому сильному дощі, вітру я була б не просто мокра, а мене б, мабуть, здуло.
Ну, прям ураганіще. Хоча, знаєте, вчора нічого ніхто не казав, що буде такий ураганіще. Але сьогодні попередження приходили на телефон, мені кожного разу приходять попередження про те, що такий буде дощ з ураганом. Але написано десь зараз 50-60 км в час вітер. Ну, це ще не такий прямо ураган ще. Але, ну, це ж в місті, а за містом, я думаю, що сильніший. Або там, от, де океан, там буде ще сильніше. Але тепле повітря. Зараз у нас плюс 15 на вулиці, тому, ну, не так холодно. От. Хотіла ще розказати, що тут ураган. І ще в мене таке, знаєте, до урагану. Ой-ой-ой, зараз мене здує. До урагану ще така в мене новина. Хотіла вам розказати, як я залишилася без медичного страхування в Канаді. Але, мабуть, це буде наступне відео, тому що, ну, бачите, ну нічого ви не побачите. І я нічого не побачу, все виключене, світла немає. То я тут стою. Бачите, люди навіть бояться роз'їжджати, бо всі сиділи там в кафе. У нас тут недалеко, бояться роз'їжджати, тому що зовсім-зовсім темно і стоять машини. Ось я не знаю, як вони не бахнуть якусь машину, тому що ось тут спереді стоїть машина біленька, її зовсім-зовсім не видно. Ну, можливо, якось догребуть. Я сподіваюся, що до ранку буде і світло, і не буде дощу. Якось я доплентаюсь, бо тому що це не дойти, це доплентатись до роботи. А треба, завтра в мене ще буде корпоратив, якщо буде світло. Та ні, сподіваюсь, що буде світло. Ну, зараз, звісно, ніхто ні на які не полізе нікуди, тому що їх просто поздуває. Ну, ось такі в нас новини. Ураган в Канаді.